Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Зінченко близький до трансферу в Мілан. Трубін може замінити зірку в топ-клубі. Вацко пояснив, що заважає Попову потрапити до збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Лаціо запропонував Трабзонспору 10 мільйонів євро за Арсенія Батагова. Турецький клуб вимагає за свого футболіста 20 мільйонів євро, її відсоток від майбутнього перепродажу. Захисник Борнмута Ілля Забарний вперше вийшов на поле в ролі капітана збірної України. Це сталося в товариському матчі проти Нової Зеландії. Футболіст провів усю зустріч із пов'язкою і після гри поділився емоціями. Вболівальники обрали Іллю Забарного найкращим гравцем матчу проти Нової Зеландії. За словами футболіста, капітанська пов'язка в національній команді – це його дитяча мрія, яка стала реальністю. Він наголосив на важливості уроків, які команда отримала після двох спарингів. Гравець зізнався, що відчуває відповідальність та хоче ще більше працювати заради команди. Особливу увагу він приділив важливості агресії в грі та готовності до жорсткої боротьби навіть у товариських матчах. Капітанська пов'язка – це велика гордість, моя мрія. Ми зробили висновки. Потрібно виходити на поле з бойовим настроєм, навіть у товариських матчах. Це допоможе нам у кваліфікації на чемпіонат світу, зазначив Забарний. Сане продовжить кар'єру у Туреччині. Фабріціо Романо пише, що вінгер Баварії підпише трирічну угоду із Галатасараєм. Також джерело додає, що приєднається до клубу 29-річний німець на правах вільного агента. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував ситуацію з півзахисником Михайлом Мудриком. Футболіст раніше отримав тимчасову дискваліфікацію після позитивного допінг-тесту. Ребров зазначив, що відсутність гравця відчувається особливо гостро. Михайло Мудрик пропускає вже не перші збори та матчі національної команди. І тренерський штаб сподівається на його якнайшвидше повернення. У штабі підкреслюють важливість його ролі в тактичній та ментальній структурі синьо-жовтих. Тренер зізнався, що команді не вистачає динаміки та індивідуальних якостей Мудрика. Також він висловив підтримку футболістові та віру в те, що все вирішиться благополучно. Мудрик дійсно дуже важливий гравець. Він важлива частина нашої команди. Нам не вистачає цього виконавця. Він дійсно нам дуже допомагає. Ми сподіваємося, що він повернеться до збірної та, звісно, до свого клубу. Ми всі його підтримуємо, заявив Ребров. До речі, як повідомляє El Gol Digital, Бетіс розглядає підписання вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика на місце Антоні, який залишив команду. Іспанський клуб спокушає низька трансферна вартість футболіста. Трансфермаркт оцінює українця у 18 мільйонів євро. Джерело вважає, що під керівництвом Мануеля Пелегріні Мудрик зможе перезапустити кар'єру, а у Челсі вже не розраховують на вінгера. У сезоні 2024-25 24-річний гравець забив 3 м'ячі та віддав 4 результативні передачі у 15 матчах за Челсі. Андрій П'ятов отримав тренерську ліцензію категорії А. Воротар – це завжди про відповідальність, характер і усвідомлений вибір. Ще один крок уперед. Тепер маю офіційну ліцензію категорії А. Продовжую вкладати свій досвід та знання у розвиток майбутнього українських голкіперів, написав П'ятов. Футбольний експерт Віктор Вацко пояснив, чому головний тренер збірної України Сергій Ребров ігнорує центрального захисника «Динамо» Дениса Попова. Журналіст порівняв гравця столичного клубу з іншими футболістами. Експерт зробив висновок, що проблема Попова полягає в робочій схемі тренерського штабу збірної України. Віктор Вацко підкреслив, що оцінки захисників на рівні УПЛ не відображають їхню готовність грати під тиском. У більшості матчів «Шахтаря» та «Динамо» центральні захисники не відчувають реального пресингу, що приховує їхні слабкі сторони. Гра Дениса Попова в матчі з Поліссям стала показником його слабкості. Під тиском команди фаворита він припускався помилок та був замінений уже в перерві. Цей матч Вацко назвав ключовим підтвердженням, чому Попов не підійшов для збірної. Іншим критерієм експерт називає виступи в Єврокубках. Хоча Попов проявив себе у кваліфікації ЛЧ у матчі групового етапу Ліги Європи, він виглядав значно слабшим. Це теж зіграло проти нього. Коментатор зазначив, що за 4 роки у збірній захисник «Динамо» провів лише 3 матчі, дебют 2021 року та 2 виходи в Лізі націй. Денис Попов жодного разу не зіграв у складі синьо-жовтих за Сергія Реброва. Експерт підкреслив, що тренер національної команди віддає перевагу іншим захисникам – Таловєрову та Сватку. Ребров довіряє їм як у матчах, так і в тренуваннях. Такі рішення пов'язані зі спостереженням за поведінкою гравців в умовах тиску та відповідальності. Відомий український тренер Андрій Тлумак поділився думкою щодо перспектив захисника Олександрії Олександра Мартинюка. Гравець вже встиг зіграти перший матч за збірну України, тому, на думку експерта, має робити наступний крок у кар'єрі. Я не погоджуся з тим, що Мартинюк не потрібний «Динамо» чи «Шахтарю». У нинішній своїй формі він однозначно має цікавити такі клуби. Чим більша конкуренція в грандах, тим краще грати на всі три фронти – чемпіонат, Єврокубки, Кубок України. Тим більше Шовковський показав, як класно вміє використовувати ротацію, і це приносить результат, адже «Динамо» стало чемпіоном, цитує Тлумака «Український футбол». Добре знайомий тренер для української футбольної спільноти. Журналіст Ендрю Тодос вважає, що екс-наставник «Шахтаря» Ігор Йовічевич є гарним варіантом на посаду головного тренера збірної України.
Нещодавно фахівець офіційно покинув Лудогорець. Після завершення епохи Сергія Станіславовича у збірній, чи то буде цього року, наступного чи пізніше. Сподіваємося, що УАФ розглядатиме Йовічевича як одного з головних кандидатів на наступника. Йовічевич був би єдиним іноземним тренером, якому довірили брати таку роль у цей період в історії, написав журналіст. Зінченко близький до трансферу в Мілан. Представники Арсеналу та Росонері зустрілися в Лондоні та обговорили потенційний трансфер 28-річного захисника. Сума трансферу може скласти менше ніж 15 мільйонів євро. Голкіпер збірної України та лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін може змінити клубну прописку вже цього літа. В Італії обговорюється можливість його переходу в один із грандів серії А. У послугах Трубіна зацікавлені одразу декілька відомих клубів, повідомляє Туто Меркато. За інформацією джерела, Мілан може розлучитися з Майком Меньяном, яким активно цікавиться лондонський Челсі. У разі трансферу капітана збірної Франції на Стемфорд Брідж. Керівництво Росонері вбачає в Трубіні одного з пріоритетних кандидатів на заміну. Також інтерес до українця проявляє Манчестер Юнайтед. Бенфіка завершила сезон 2024-25 на другому місці в чемпіонаті Португалії, поступившись Порту всього двома очками. Клуб вилетів у чвертьфіналі Ліги Європи, але Трубін провів сезон на високому рівні та потрапив до символічної збірної Прімейри. Українець перейшов у Бенфіку 2023 року за 10 мільйонів євро. У контракті між Шахтарем та Орлами передбачено відсоток від перепродажу. За інформацією ЗМІ, близько 40%. Наразі трансферну вартість Трубіна оцінюють у 25-30 мільйонів євро. І в разі продажу донецький клуб може заробити близько 10-12 мільйонів євро. Поки що офіційних пропозицій не надходило, але інтерес зростає. Бенфіці буде непросто утримати свого основного воротаря, якщо в справу всерйоз вступлять клуби серії А та АПЛ. Раніше повідомлялося, що Трубіним цікавиться і Манчестер Сіті. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб найкраще підійде для українця? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Керівництво київського «Динамо» не поспішає проводити трансфери після успішного сезону. Столичний клуб уже знає, кого збирається підписати цього літа. Журналіст Михайло Співаковський розповів, які позиції посилять білосині. Київське «Динамо» поки не поспішає підписувати новачків. Хоча чутки сватають до столичного клубу деяких відомих футболістів з інших команд УПЛ. Михайло Співаковський заявив, що білосині не розглядають варіанти з підписанням Ібраїма Кане з Ворскли та Бруніньо з Карпат.
На думку скаутів столичного клубу, рівень цих гравців не відповідає амбіціям команди в сезоні 2025-26. Головний акцент білосиніх під час роботи на трансферному ринку – це посилення позицій центрального захисника і лівого вінгера. Імена можливих новачків «Динамо» поки не розголошуються. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!